Продавець дилер, але авто дійсно цікаве. Перевірив його історію. Один власник, він купив автомобіль, коли йому було 60, тобто задня права дверка так само 180 до 200 мікрон. І маємо шпаклівочку у нас. Продавець нам сказав, що він живе вверх по вулиці і навряд чи туди можливо виїхати, хіба що тільки у нас позашляховик. Ми бачимо, що жодного разу автомобіль не заряджали по чадемо через швидку зарядку, і у автомобіля стоїть таймер, його не заряджали вище 80%. Ні, ну ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Ми займаємось доставкою в Україну електромобілів, вживаних з Норвегії, нових електромобілів з Китаю і любих автомобілів із США. Якщо вас цікавлять ці напрямки, посилання на наш сайт в описі, заходьте, ознайомлюйтесь. В цьому відео я вам покажу, як ми підбираємо електромобіль в дуже маленький бюджет для нашої замовниці з України. Ми підібрали для неї дуже недороге авто, але в дуже гарній якості. За 37 тисяч крон, це еквівалент 3700 євро, приблизно плюс-мінус в залежності від курсу, який змінюється кожен день. Це Citroën C0, аналог Peugeot Ion або Mitsubishi i-MiEV, міський електромобіль, який буде покривати виключно потреби пересування по місту. Магазин, робота, там, садок, школа і так далі. Ось, власне, цей автомобіль має шикарний стан, принаймні по фотографіям. Ми не знайшли відмінності по відтінкам, тобто я не бачу слідів ДТП або ремонтних робіт саме по фотографіям. Перевіримо все вживу. Ми бачимо, що стоїть моніторчик з навігацією, ми бачимо, що є автономний обігрівач, яким можна розігріти автомобіль до виїзду на роботу чи по вашим справам. Також ми перевірили цей автомобіль по ВІН-номеру, він мав одного власника, нема зареєстрованих інцидентів, тож сподіваємося, що дилер продасть нам дійсно чесне авто і що нічого там не приховано. Зараз спочатку зв'яжемось з дилером, чи воно ще актуально, це оголошення, і якщо все ок, то поїдемо дивитися.
Max Berger?
Hello, do you speak English?
Yes.
Great. I'm call you about Citroën C0.
Yes, Citroën C0, yes.
Yes. Can I see it today?
Yes, when do you want to come?
I can come about at 1 o'clock.
1 o'clock, okay. Then you can just ask for Tormod and he will show you the car.
Great, great, thank you. What can you tell me about this car? I see that he has only one owner. On the photo, condition is good. Maybe you know, did it have some accidents, maybe painted parts, body parts?
No, it's You're right. It's used by one owner, and he was a priest.
Yeah.
So and he has really taken good care of this car. You will see it when it comes. When it comes. So yes.
Maybe you know some information about battery.
No, everything, all service has been done and everything is okay. As I can see, everything is okay with the car.
Good. And can I make a short test drive?
If you want that, you can do that.
Great. Thank you very much. I'm on the road. <laughs> Go to you.
Okay, welcome.
Thank you. Thank you. Bye.
Bye.
Продавець дилер, але авто дійсно цікаве. Перевірив його історію. Один власник, він купив автомобіль, коли йому було 60, тобто я не думаю, що на автомобілі сильно якось ганяли, тим паче, що це міський електромобіль, ніде на ньому там ганяти. І продавець каже, що стан дійсно цікавий. Поїхали, подивимось. Ну що, приїхали ми до цього Сітроенчика. Враження в цілому непогані, але трошки зіпсувало настрій те, що маємо три фарбованих елемента. Права передня дверка просто шар лаку, б'ється там 180 мікрон. Задня права дверка так само 180 до 200 мікрон. І маємо шпаклівочку у нас на ось цьому крилі, на задньому крилі. Зроблено воно нормально, я не бачу ні випаду по кольору, нічого. Це трьохслойка так звана, це білий перламутр, але зроблено воно, можна сказати, якісно. Всі навісні елементи рідні, нічого не знімалося, тобто не було ніякого ДТП серйозного, просто були, мабуть, якісь подряпини, які локально на місці, навіть не знімаючи ніякі навісні елементи, пофарбували. Маємо невелику цяточку ось тут на передньому крилі, її можна прибрати без рихтування. Маємо автономний підігрівач, ось його розетка. Маємо певні скольчики по капоту мініатюрні, але вони є. В цілому автомобіль виглядає добре. Так, по даху також ось такі нюанси є. Шар фарби у цього японця мінімальний, тобто тут всі деталі в районі 100 мікрон. Так, ось такий на пластиковій накладці на порогу скольчик є, його просто локально можна підтампонити, підібрати фарбу, це не буде коштувати нічого. По салону маємо чудовий стан.
Далі по автомобілю є вся документація по обслуговуванню, купа паперів за весь час обслуговування цього авто. І в багажнику ми маємо дві зарядки. Я думаю, що це сокет для європейських зарядок і зарядна станція домашня. Домкрат, аварійний знак, балонний ключ. Читаємо машинку. Найважливіший параметр, який всіх цікавить, це SOH, State of Health of Battery. Тут у нас SOH 82%. Як для автомобіля 2015 року, цей SOH причудовий. Ці Citroени абсолютно точно прораховують відстань, яку проїде автомобіль. Тут ми бачимо, що батарейка заряджена не повністю, і це добре, що вона не стоїть із зарядом на 100%. І залишку у авто у нас показує на 76 км. Поїдемо на тест-драйв, я спробую авто в різних режимах і подивлюсь, як буде змінюватися цей показник. Отже, зараз почнеться тест-драйв. Тут ось така гарнітура Garmin, у якій є, уявіть собі, українська мова. Протестую зараз, як там карти працюють, вони навіть пробки показують і так далі. Європейські карти підгружаються. My client from Ukraine ask, can you make some discount?
I think that my sales manager said that the car is set on that price because it is a very good discount.
Yeah, car, yeah, price is good, but to the right, left.
But we don't have any more to go there. Right, oh sorry, right. And then right.
We expect that paint will be original, but three parts of body to the right.
It is right. Yeah. The thing is that the paint that's the way we do it here in Norway, it's done by approved by the Citroën garage. So it's no. I know in Ukraine you've got loads of independent.
Yeah.
Yeah, this is not how it works in Norway. So this is like original paint.
Yeah, paint is good. Yeah. This map has Ukrainian language.
Yeah, I saw that.
<laughs>
That was new.
We can ending test drive because I'm feel everything what I want to check.
Okay, then it's good.
Car is in a good condition, so we can go back.
Then we just go. Yeah.
In Ukraine, when you sold a used car, you don't give any guarantee. We don't know <laughs> what it means. <laughs> I saw in Finn that dealers give guarantee, and I'm shocked. <laughs>
Yeah, but that's how you the consumer consumption law in Norway is very, very strong, and we as a dealers have to Follow up on that.
Зробили тест-драйв. М'якеньке авто, насправді, я очікував, що це буде якась табуретка, але ні, авто м'яке, комфортне. Тут треба буде зробити розвал, бо авто трішки переставляє в полосі. Так, літні колеса, ось такі диски. І протектор тут, ну, майже новий, дуже гарний залишок.
It's Kumo.
Угу. Yeah. Ну що, друзі, дуже цікаве, але неоднозначне авто. Один власник, вся історія сервісного обслуговування, гарний косметичний стан зовні, в салоні. І, в принципі, це, мабуть, один з найкращих автомобілів в цій категорії. Але є нюанс: три фарбованих елементи і задня арка зі шпаклівкою. Це була просто продерта трішки сторона, продряпана, це не було якесь ДТП. Але для України факт того, що є три фарбованих елемента, це може стати проблемою при продажу цього автомобіля. Тому ми подумали з нашою замовницею, що ми можемо ще трошки пошукати її автомобіль. Цей не останній, з'являться ще якісь автомобілі. Час у неї є почекати, тож ми чекали і випав ось такий варіант. А ось, власне, і наш Nissan Leaf. Це 2013 рік, але це до рестайл, це перше покоління. Але враховуючи те, що у нашої клієнтки дуже-дуже маленький бюджет, до 7 тисяч доларів маємо вкластися в її замовлення, то цей варіант дуже-дуже непоганий, навіть не на її бюджет. Авто має чудовий косметичний вигляд зовні, авто має чудовий косметичний вигляд в салоні. Цей ліф іде у нас з непоганою комплектацією. У цього ліфа один власник, у цього ліфа пробіг менше 100 тисяч кілометрів на секундочку. Не впевнений, що аналогічний по стану ліф можливо знайти в Україні. Цей ліф у рідній фарбі. І щодо дефектів по цьому автомобілю. У нього є тріщина на лобовому, він потребує обслуговування гальм, в Україні це не є дуже дорого. І у автомобіля є невеличкий дефект по передньому бамперу, там буквально треба всього-навсього вигріти бампер феном і затягнути направляйку, щоб він став по зазорам. У автомобіля, звичайно, є два комплекти коліс, але власник вказав, що літню гуму треба міняти, але диски віддаються. І на гуму треба ще подивитися, тому що в Норвегії просто якщо менше 3 мм, то вже до дорожнього руху автомобілі не допускаються з такою гумою. А в Україні можна ще один сезон спокійно від'їздити. Отже, на гуму подивимось. Тож цей автомобіль сьогодні пізно ввечері ми вибили, щоб нам показали, запитали навіть за торг і сторгувалися по цьому автомобілю. Нам його віддають за 38 тисяч крон. Цього торгу, який нам дали, я впевнений, вистачить на гальма. СОГ почитаємо, все покажемо далі у відео. Під'їжджаємо дивитися наш Nissan Leaf. Околиці Осло ось так засніжені, не дивлячись на те, що в Осло снігу зовсім ніде не видно.
Продавець нам сказав, що він живе вверх по вулиці і навряд чи туди можливо виїхати, хіба що тільки у нас позашляховик. У нас не позашляховик, тому зараз доберемось до підйому і будемо десь паркуватися. Це до того, що майже постійно в Норвегії квести стосовно того, як забрати автомобіль. Бо я вже декілька разів одягав на автомобіль ланцюги, декілька разів згружав автомобіль, бо неможливо з ними виїхати, піднятись. То подивимося, що тут у нас сьогодні за місце. Better to the left or to the right?
Yeah, you can go that way.
Okay. I need more few minutes and we will go back.
Yeah, no problem. Just have to send a quick message to the guy where we parked your car. Just to say we borrowed it for 10 minutes.
Ah, yeah. It's big problem for me, when I come to check the car, to see the car, I can't park my truck anywhere. <laughs> So it's good that you find a place for me.
Yeah.
Okay, we will buy this car for sure. Usually I'm send photos and videos to my client, but with this car I don't need to do this because car is really in good condition, so we buy it.
Oh, very good.
My client will go to the bank tomorrow and make a money transfer on your bank account. And you will get the money after, I think, 2 days, because from Ukraine money don't go fast.
Of
Yeah, we have a little <laughs> problem with this because of the war.
course.
It's international transfer and it takes a lot of time, unfortunately. But I can leave for you some reserve price, 1,000 crowns,
Okay. Yeah.
and you will wait.
You know, you don't have to do that even. It's up to you.
Yeah.
So I think that saved the battery a little.
Так, дивимося по ліфспаю. SOH 78% – це надзвичайний показник для ліфа першого покоління. Ми бачимо, що жодного разу автомобіль не заряджали по чадему через швидку зарядку, і у автомобіля стоїть таймер, його не заряджали вище 80%. Ось такі унікальні показники по цьому автомобілю. Ну що, друзі, дива трапляються, 13-й рік, перше покоління ліфа, просто ідеальний косметичний стан, можливо, десь дрібнесенькі якісь коцки тут і присутні, але загалом він виглядає просто чудово. 13-й рік, 10 років автомобілю, жодної швидкої зарядки, гарний сох, Два комплекти коліс, гарна зимова гума на шипах. Із дефектів по автомобілю тільки те, що було зазначено в оголошенні. Дуже приємна людина, власник, дуже приємно з ним поспілкувалися. Передавав привіт Україні, щоб всі трималися. Ось такий стан і ціна дуже гарна, друзі. Я не знаю, чи колись я ще зможу купити для наших замовників таке авто по такій ціні. Але поки що вітаємо нашу замовницю із таким Нісаном за 38 тисяч крон. Вважайте, що 3800 євро орієнтовна ціна за ось такий автомобіль. Ні, ну ви це бачили? Ви це бачили, друзі? 3700 євро, навіть трошки менше, але з урахуванням комісії за переказ коштів, воно десь так і вийде за авто в такому стані. Ну, це авто в стані там трьохрічного, і то, ну, блін, я не знаю, жива батарейка, кузов весь в рідній фарбі, салон як новий, 0 разів зарядки на Чадемо. Це не є погано, якщо там автомобіль заряджався на Чадемо, це просто підкреслює черговий раз режим експлуатації, що люди їздили просто з роботи додому. На комп'ютері був виставлений таймер зарядки, вище 80% не заряджався автомобіль. Що казати? Що казати? Гарний стан, чесний продавець, приємно поспілкувались. Сьогоднішній робочий день закінчений. Привітаю зараз нашу замовницю. В шикарний бюджет у неї вийшло шикарне авто. Я гадаю, що цей автомобіль набагато кращий, комфортніший і ліквідніший, ніж той Citroen C0, який ми дивились. Хоча він також був непоганий. Завтра ми оплачуємо авто, кошти дійдуть через декілька днів, потім я за ним приїду, заберу, зареєструю в Еквесені на експорт і або я його повезу в Україну, або партнерський автовоз його забере, ще не знаю. І хочу попросити вас написати в коментарях, що вам ще цікаво на цю тематику. Нагадаю, ми привозимо автомобілі із США, любі, які захочете. Ми привозимо виключно нові електромобілі із Китаю і ми привозимо вживані електромобілі із Норвегії. Любі питання на цю тематику задавайте, конструктивна критика приймається. Вам, сподіваюсь, це відео сподобалось. Нагадую, як завжди, друзі, про те, що треба підтримувати ЗСУ, донатьте, старайтесь донатити кожного дня. Навіть невеличку суму відмовтесь від якоїсь чашечки кави і задонатьте. Бажаю всім нам перемоги і якнайшвидшого повернення до нормального, безпечного життя. Слава Україні!